Бершадський ліцей №1 імені Анатолія Матвієнка – це місце, де народжуються переможці. Тут кожен знаходить свій шлях до успіху, відкриває свої таланти та досягає неймовірних висот. Сьогодні ми розкриємо секрети тих, хто вже підкорив вершини, наших найталановитіших ліцеїстів.
Не бійтеся мріяти про велике. Чим амбітніша мрія, тим більше у вас мотивації для її досягнення.
Оточуйте себе позитивними людьми, які вірять у вас і надихають на нові досягнення.
Пам'ятайте, що успіх – це не випадковість, а результат наполегливої праці, віри в себе і постійного самовдосконалення.
Будьте відкритими до нового і не бійтеся виходити з зони комфорту.
Коли віриш у себе, світ починає вірити в тебе.
Не лякайся складного, це твоя зона росту.
Ніколи не зупиняйтесь на досягненому, завжди прагніть до самовдосконалення та відкривайте для себе нові горизонти.
План дій – це компас до олімпіади.
Кожен день з практикою – крок до перемоги.
Зберігай спокій, і рішення знайдеться.
Всі великі перемоги починалися з маленької віри в себе.
Будьте вдячними за свої досягнення і не забувайте дякувати тим, хто вам допоміг.
Знайдіть собі наставника, людину, яка буде вас підтримувати, давати цінні поради і ділитися досвідом.
Не зупиняйся, поки не стане легко це, що здавалося б неможливим.
Успіх приходить тільки до тих, хто не чекає натхнення, а діє.
Кайфуйте від процесу навчання та розвитку. Пам'ятайте, що головне не лише кінцева мета, а й шлях до неї.
Будьте наполегливими і не здавайтесь при перших труднощах. Успіх приходить до тих, хто не боїться йти вперед.
Вірте в себе і в свої мрії. Пам'ятайте, кожен з вас має унікальні таланти і можливості.
Шукай більше, ніж дає підручник, і відкриєш більше, ніж бачать інші.
Діліться своїми знаннями і досвідом з іншими. Це допоможе вам краще зрозуміти матеріал та надихати інших на успіх.
Навчання з майстром – це скорочений шлях до вершини.
Читай, думай, шукай, і відповідь знайде тебе.
Великий результат – це сума маленьких зусиль.
Помилки – це твої найкращі вчителі.
Твій мозок здатен на більше, ніж ти думаєш. Доведи це!
Ставте перед собою конкретні цілі та розбивайте їх на маленькі кроки. Так вам буде легше відстежувати свій прогрес.
Не забувайте знаходити час для відпочинку і відновлення сил. Це допоможе вам зберегти енергію і мотивацію.
Будьте організованими і навчіться ефективно використовувати свій час.
Вчіться на своїх помилках. Кожна невдача – це можливість стати сильнішим і мудрішим.
Цінуйте підтримку ваших рідних, друзів та вчителів. Вони – ваша головна опора і джерело натхнення.
Пам'ятайте, ваш потенціал безмежний, і з підтримкою ліцею ви зможете досягти всього, про що мрієте.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою.